Валік простатит.
Валік, просто тип.
У мене колись був жировик там недалеко.
Де?
Ну, недалеко від.
Наскільки недалеко? То чуть-чуть-чуть-чуть-чуть.
Дуже близько. Біля основ в пеніса.
Як ти вуалював, але не вийшло.
Зараз перший урок основи пеніса.
А ви впевнені, що ну, це прям ділитися треба проблемами?
Ні, думаю, що ні.
Не обов'язково.
Бо в мене просто нема проблем.
Я до чого вів, що це є.
До речі, форма дуже цікава.
Тьфу-тьфу-тьфу, єдина така проблема, взагалі уявлення не маю за простатит. Я думав, що це в роті
А та він в тебе є, та не переживай, він в тебе є.
А тобі провіряли простату?
Він в тебе є.
тобі провіряли.
Да, я знаю.
Я ходив, я перевірявся, мій лікар сказав, що в мене є, але сказав, це абсолютно нормально для всіх після
Так всіх є.
Простата вона.
Ну в тебе не бактеріальний.
30, в когось сидячий, але не бактеріальний, я навіть не знав, що таке буває. От я можу сказати про небактеріальний.
Екваторіальний.
І я не знаю, правда, чи це було лікування, чи просто прикол.
<laughs>
Але я приходив, і мені таким, знаєте, як масажером стукали отак от.
Или пранк. Куди? Куди?
Отак от ти сідаєш так.
Ти точно до лікаря ходив?
Та ти що ти таке розказуєш?
Називається ударно-хвильова терапія якась там.
А може реально то ті просто, ну.
Прикол.
Може у нього якийсь ПТСР.
Ну, чесно, мені подобалось, я приходив би ще і ще, але мені сказали, все норм вже.
А. Я чесно, я оце один раз ходив.
Але це було десь 2 тижні буквально.
От мені, як мене морально готували до перевірки простати, ти не можеш бути до цього готовий. Бо оцей момент, ну, ви знаєте цей момент.
Не готовий.
Так це ж як.
Ап! І наївся. <laughs> Ну, апи дуже неприємно.
І все, да.
Не ходіть краще. Не ходіть, терпіть до останнього, поки у вас там все в узлах не буде.
Оце, якщо ви бачите, що доктор почав облизувати палець, це зараз буде цей момент.